Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Звати мене Уляна. Сьогодні третя частина — розпаковка товарів сайту AliExpress. Намистинки знову покажу вам і вже фурнітура кольору срібла. Ну, давайте розпочнемо. Так, перше я вам хочу показати оці намистиночки, це буде намистинки всі з одного магазину. На них була безкоштовна доставочка, як і на 10, так і на 8 мм намистинки. Жовтий агат. Я трошки думала, що будуть вони такі більш, ну, як матові, не такі прозорі, але все рівно намистинки непогані, рівненькі, холодненькі. Так, от такі намистиночки. Далі 10 мм і 8 це червоний агат. Так було написано у продавця. Гранені намистиночки. Ну, вони більше не червоного, а такого бордового, вишневого кольору. Намистинки непогані і гарненькі. Теж рекомендую. Все, як я сказала, доставочка на них була безкоштовна. Далі було заявлено назва продавця персидський нефрит. Ось такі намистини. Давайте я окремо зараз. Оце 10. Бачите, тут зелененький, світло, темніший, рожевий, бордовий. Ну, от. От такі намистини. Гарні, подобаються мені. І також мені дуже сподобались оці намистини. Написано було, що це турмалін. Ну, я не думаю, що це турмалін. Мені здається, це більш схожий на агати, такий якийсь окрашений. От такі намистинки. Ну, але дуже гарні. Так підібрані кольори. І от зробив застібку і все, і готове намисто. Більш навіть, ну, проставочні якісь намистинки. Самі камінці, намистинки дуже гарні. Ви бачите, які насичені кольори. Прекрасні. Так само і 8 міліметрів. Тут більше рожевого. От всього-навсього, бачите, три намистини, такі блакитного кольору. От такі намистини, чудові намистинки. Тепер щодо намистинок, я вам хочу показати ронделі. Все це було заявлено, що це натуральний камень. Як назва, не знаю. Ну, намистиночки явно, що не акрилові.
І не скляні, мені здається, дійсно якийсь камень. Ну, не знаю. Ось такі ронделі двох розмірів. 3 на 6 і 4 на 8. Так, оце 4 на 8. Досить така, бачите, велика низка. Проставляти десь. От такі намистинки ронделі. Дуже гарні. І оці менші, це вже 3 на 6. Теж велика низка. Це в одному магазинчику я їх брала. І, ну, окремо від ось цих. Це теж в окремому намистинчику, магазинчику. Вибачте, я брала дві низочки 3 на 6. От. Хоча, мені здається, ось тут 3 на 6. Та ні, такі ж самі. Да, такі ж самі. От. Чорного кольору. Теж низочки доволі такі довгі. Так. І ось ці ронделі таких кольорів. Це все в одному магазинчику. Розмір їх 4 на 8. Ну, з якого каменю я вам не скажу. Бачите, такий колір. Зелений. Такий колір під лазурит синій, гарний. І такий колір, я навіть <laughs> щось між сірим і синім. Ви бачите, якийсь такий і сірий, і я навіть не знаю, що це за колір такий, темного такого асфальту, мокрого. Ну, теж такий цікавий і гарний. Це все в одному магазині. Так, тепер давайте я вам покажу фурнітуру. Ну, перше, оце не срібні, а отакі підвісочки ще я придбала, хрестики. Тут імітація під бірюзу, такий кабашончик. Ось. 4,5 на 4 сантиметра. І тут десь також 4,5, ну, уже десь на 2 сантиметра хрестик. Такі підвісочки. Далі йдемо. Я придбала ось такі сережки, ну, з метою використати їх як підвіски в намисті. Так. Були кабашони і під лазурит синього кольору. Ось такі сережки, бачите?
В намисті етностилю вони дуже гарно підійдуть. Вибачте за тут подряпинку на руці. Я вже її <laughs> стараюсь приховати. Так, далі, от такі підвіски. Це все в одному магазині я брала. Підвіски лунниця. Ось такі великі. Бачите, тут бейлик зразу. Ось з другої сторони такі. І до них я придбала там і маленькі підвісочки, як у нас роблять отак от намисто, так у центрі велику і по бокам малесенькі лунниці, ось такі. За орнаментом вони, можна сказати, схожі та одинакові, так, тільки за розміром. Ой, так, ця, мені здається, 5 см на 46 мм, а оці менші, їх 2 штуки, а тут менших 5 штук, і вони, по-моєму, по 2 см розмір. Далі, ось такі теж я придбала пару, великі і малі. Великі 5 штук, розмір їх 4,5 на 4 см. Можна сказати, схожий на соняшник така квітка. Можна сюди намистинки повставляти і тут розшити. Ось вони двохсторонні, ці підвісочки. І до них такі самі, тільки вони вже односторонні. От такі. Так. Тут вони, бачите, нема такого на просвіт, щоб як тут були. Але вони також, бачите, от можна отак от робити намисто. Так підвішувати. Ну, багато рядів робити. Так. Далі ось такі підвісочки. Їх 5 штучок в позиції 3 см разом з бейликом на 2,4.
Односторонні, бачите? Але дуже гарнесенькі. Так. Далі знову придбала хрестики. Щось стала полюбляти я. Так, от такі, бачите, з таким кабашончиком кольору бірюзи. Отакий хрестик. 3 см на 2,5. Односторонній, але можна зробити його і двохстороннім. Ось так, 2. Ну, правда, тут вони вже їх не соєдинити. Ну, отак от. Їх всього 5 штучок. Далі ось такі підвісочки. Їх 3 штучки, 4,5 на 3 см. Теж можна і обшити. Їх, бачите, бісером там. Отакий зразу бейл. Ось. І їхня сторона ззаду. Так, ось такі з кабашонами. Червоний такий говліт. Тут синенький кабашончик під бірюзу. Ось такі гарні підвісочки. Так, нема щось я не написала, але їх 5 штучок в позиції 3 см десь на 1,8. От. З цієї сторони отак от вони виглядають. І наостанок ось такі монеточки. Дуже гарні мені сподобались, їх 10 штук. Так, ось, відблискують, бачите, вони двохсторонні, ці монеточки. 2,3 з вушком і так 1,8. От такі монетки. Ну, на цьому і все. Всі показала я вам покупочки. Але буде ще розпаковочки, ну трошки пізніше, тому що ще йдуть посилочки. Ще буде вам гарні позиції покажу, які я придбала.
Ну, а на цьому все. Тепер буду працювати, буду створювати. Головне, щоб було натхнення, щоб було світло, щоб не було у нас повітряної тривоги, була можливість працювати. До зустрічі! Ставте, будь ласка, вподобайки, пальчики вверх, пишіть коментарі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Давайте спілкуватися, давайте між собою якось, ну, будемо ставити запитання, я буду відповідати, запитуйте, що вас інтересує. На цьому все. До побачення. Всім бажаю мирного неба. З вами була Уляна. Па-па.